Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо про оформлення відстрочки в зв'язку з наявністю одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи. Дуже багато було питань, яким чином це зробити. І якщо до 18 травня 2024 року ми аналізували законопроект 10449, і там було чітко написано про те, що достатньо лише наявності одного з батьків з інвалідністю за умови, що відсутні інші невійськово зобов'язані особи, які можуть і зобов'язані утримувати таку особу з інвалідністю, наприклад, або один з подружжя, або діти, то таких умов було достатньо для отримання відстрочки від мобілізації. Мені так здавалося, але після того, як Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 560 про порядок призову під час мобілізації, моя думка змінилася. Ця постанова була опублікована в ніч на 18 травня. Дуже багато в цій постанові різних новел і положень, які, на мою думку, навіть суперечать законодавству, в тому числі і закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та про військовий обов'язок та військову службу. Але менше з тим, до таких суперечок ми теж дійдемо. Сьогодні ж, знову ж таки, зупинимось на питанні відстрочки. І, друзі, подивіться, будь ласка, на витяг з постанови номер 560, це додаток номер 5, в якому в лівій колонці зазначаються підстави для отримання відстрочки відповідно до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23, а в правій колонці зазначаються документи, які необхідно подати для того, щоб отримати відстрочку в зв'язку з наявністю одного з батьків першої або другої групи. Це вже відповідно до постанови номер 560 Кабінету міністрів України. І ми бачимо тут, що завжди вживається термін особа, яка здійснює догляд, або просто догляд, або постійний догляд. Тобто можна констатувати, що для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації, лише наявності одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи недостатньо, потрібно здійснювати за ними догляд або постійний догляд. Тому, друзі, перейдемо до документів, які потрібні для того, щоб отримати цю відстрочку, і після цього я розповім про те, як подавати і в якому форматі відбувається прийняття рішення про надання відстрочки територіальним центром комплектування. Друзі, документи, які потрібні, тут розділяються на дві категорії. Перша категорія – це ті документи, які потрібні для особи, яка здійснює постійний догляд. Наприклад, якщо син здійснює догляд за батьком, у якого перша або друга група інвалідності, такий син має зібрати наступні документи. По-перше, документ, який підтверджує родинні зв'язки, це свідоцтво про народження.
Далі, друзі, документи, які підтверджують відсутність інших невійськово зобов'язаних осіб, які зобов'язані утримувати батька. І тут, друзі, потрібно пояснити, що якщо взагалі таких невійськово зобов'язаних осіб немає, тобто немає у батька, наприклад, дружини або доньки, або сина невійськово зобов'язаного, то достатньо буде лише заяви самого батька і інформації з органів ДРАЦ, яку перевірить самостійно територіальний центр комплектування. Але якщо, наприклад, така особа не військово зобов'язана є, але вона не може утримувати батька в силу таких підстав, це, наприклад, якщо така особа так само є особою з інвалідністю, або якщо вона потребує постійного догляду, або якщо вона перебуває під арештом, або якщо вона відбуває покарання у вигляді обмеження волі або позбавлення волі. Тоді потрібно додати до заяви про відстрочку відповідні документи, що така особа не військово зобов'язана перебуває під тими чи іншими обставинами, про які я сказав до цього. І, друзі, обов'язково потрібно подати довідку про отримання компенсації за здійснення постійного догляду або акт встановлення факту догляду за особою, яка такого догляду потребує. Тобто, знову ж таки, можемо констатувати, що без встановлення факту догляду за батьком з інвалідністю першої або другої групи отримати відстрочку синові не вдасться. І, друзі, одразу потрібно сказати, що до цього часу, до 18 травня, так само багато людей оформлювали ці акти встановлення факту догляду за особою з інвалідністю або за особою, яка потребує цього догляду, то з 18 травня, на мою думку, потрібно ці акти оновити в сільських, селищних або міських радах, тому що постановою номер 560 затверджується форма такого акту встановлення факту догляду за особою, яка потребує цього догляду. І, відповідно, в самій постанові номер 560 зазначається про те, що потрібно подавати акт встановлення факту догляду, зразок якого затверджений в постанові номер 560. Тому, скоріш за все, ті акти, які отримувались до 18 травня, вони не будуть прийматись територіальними центрами комплектування як доказ того, що особа здійснює постійний догляд. На жаль, тому що всі ми знаємо, що ці акти і так достатньо важко було взяти і отримати в органах місцевого самоврядування, а після затвердження постанови номер 560, я думаю, що це питання буде максимально ускладнене.
Друзі, наступна категорія – це документи, які потрібні для особи, за якою здійснюється цей догляд. Тобто на нашому прикладі це батько з інвалідністю першої або другої групи. І тут потрібно взяти наступні документи. Це документи, які підтверджують інвалідність, і довідка лікарської консультативної комісії про потребу в постійному догляді, якщо батько є особою з інвалідністю другої групи. Друзі, з цих документів формуються додатки до самої заяви про отримання відстрочки від мобілізації. Зразок самої заяви так само затверджений постановою Кабміну номер 560, тобто вже не потрібно у вільній формі подавати цю заяву, потрібно подавати саме в такому зразку, який затвердив Кабінет міністрів України. І до цієї ж заяви, до цих же додатків потрібно додати ще і письмову заяву особи з інвалідністю, за якою здійснюється постійний догляд, про те, що відсутні інші невійськовозобов'язані особи, які можуть утримувати цю особу з інвалідністю, і має зазначитись так само син на нашому прикладі з ідентифікаційним номером, як особа, яка здійснює цей догляд. І, друзі, я раджу таку заяву оформлювати у нотаріуса, тобто нотаріально засвідчувати підпис, в даному випадку батька, для того, щоб себе перестрахувати потім від подальших нарікань, наприклад, працівників територіальних центрів комплектування, що неможливо встановити, хто підписував просту письмову заяву. Краще перестрахуватись, але мати в подальшому якомога менше проблем. Вказана заява подається на ім'я голови комісії територіального центру комплектування з питань отримання відстрочки. Не розумію, навіщо потрібно було саме так прописувати, що потрібно подавати на ім'я голови комісії, чому не подавати на територіальний центр комплектування, і далі вже розписувалася ця заява куди потрібно. Тим не менш, друзі, потрібно подавати на ім'я голови комісії. Заява має обов'язково реєструватись працівниками територіального центру комплектування. Якщо раніше до 18 травня дуже багато ТЦК не хотіли реєструвати, не хотіли давати відмітку про те, що вказана заява прийнята територіальними центрами комплектування, особливо до того часу, як військовозобов'язаний оновить свої дані і не пройде медичний огляд на військово-лікарській комісії, майже всі ТЦК не приймали ці заяви про відстрочки, хоча, знову ж таки, ці питання абсолютно не були пов'язані один з одним.
то з 18 травня ТЦК зобов'язаний, це прямо передбачено в постанові номер 560, реєструвати заяву про отримання відстрочки. Далі, друзі, про що потрібно ще поговорити? Заява розглядається протягом 7 днів, але є зауваження, що територіальний центр комплектування для підтвердження даних, які він не може підтвердити за допомогою реєстрів, може направляти запити до уповноважених органів, державних, комунальних, і тоді заява має розглядатись не пізніше одного дня з моменту отримання територіальним центром комплектування відповіді на запити щодо такого військового зобов'язаного. Далі, друзі, допоки територіальний центр комплектування, комісія по питаннях надання відстрочки не розгляне і не дасть рішення по заяві про отримання відстрочки, такого військовозобов'язаного не можуть мобілізувати і він не проходить медичний огляд на військово-лікарській комісії. Після того, як приймається рішення, комісія повідомляє по засобах зв'язку по телефону або електронній пошті, або на звичайну пошту військовозобов'язаного про те рішення, яке прийняла комісія, про відмову або про задоволення заяви про надання відстрочки. Якщо задоволено заяву, віддається відповідна довідка, якщо відмовлено, віддається відмова, яка може бути оскаржена до суду, але оскарження воно не зупиняє дію цієї відмови і не зупиняє процесів, наприклад, таких, що потрібно все одно проходити медичний огляд на військово-лікарській комісії і в подальшому можливості бути мобілізованим. Тобто це все вже потрібно буде оскаржувати постфактум. І, друзі, щодо строку відстрочки, то вона має надаватись на весь час дії обставин, які дають право на відстрочку, але не більше, ніж на строк проведення мобілізації. І тут достатньо дивна ситуація, тому що всі ми знаємо, що кожні 3 місяці президент продовжує строк мобілізації, і, відповідно, кожні 3 місяці вам потрібно буде приходити і отримувати відстрочку від мобілізації, тому що навряд чи ТЦК будуть писати у довідці про надання відстрочки до моменту закінчення мобілізації в Україні. Скоріш за все, вони будуть писати дату, останній день строку проведення загальної мобілізації в Україні, і потім потрібно буде йти знову ж таки з заявою до ТЦК і отримувати довідки про продовження строку відстрочки від мобілізації. Чому так зробили, не зрозуміло, напевно, для того, щоб завантажити ще більше працівників ТЦК, які будуть займатися суто питаннями відстрочки від мобілізації. Напевно, для цього. Взагалі, друзі, достатньо така спірна постанова вийшла Кабміну.
Щодо осіб, які отримуватимуть відстрочку від мобілізації в зв'язку з інвалідністю батьків, то ця процедура максимально ускладнюється. Всі ми розуміємо, що дуже важко, по-перше, отримати висновок лікарської консультативної комісії щодо необхідності постійного догляду за людиною. В подальшому ще потрібно звертатись до органів місцевого самоврядування, у яких теж достатньо важко отримати акт встановлення факту догляду. З плюсів, звичайно, є те, що цьому акту встановлення факту догляду надали якусь більш-менш легітимну форму, тому що до 18 травня він фактично мав лише силу, коли людині потрібно було виїхати за кордон. З 18 травня це вже повноцінний документ, який буде підтверджувати факт здійснення догляду за людиною, яка потребує цього догляду. Це такий невеличкий плюсик, але, звичайно, набагато більше ускладнень і, на мою думку, звичайно, що набагато менше людей вже зможе тоді з 18 травня оформити відстрочку в зв'язку з інвалідністю батьків першої або другої групи. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.